Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами подивимося на нове доповнення для Hearts of Iron чотири, яке було і яке присвячене таким державам, як Німеччина, Бельгія і, по-моєму, ну, Німеччина, Бельгія і ще одна держава, тут навіть у нас є Конго, за яке додали нові фокуси. Отже, друзі, низька ми будемо дивитися Третій рейх, які в нього фокуси були додавлені. Також подивимося, що тут нас чекає у Бельгії. Тут є у нас демократична бельгійське Конго, яке ми теж можемо розвивати і грати в якості там маріонетки, колонії Бельгії чи піти альтернативним шляхом. Ну, власне, будемо дивитися, тож я запрошую вас до даного перегляду. І разом з вами ми, граючи от за цю нову Німеччину, яка, як пишуть там різні рецензії, та ютубери, от дивлюся, як вони відгукуються, от дане ді ел сі для Hearts of Iron чотири є найкращим для німецької держави. Дуже довго ми чекали, чесно кажучи, ді ел сі для Німеччини. Відразу хотів би зазначити, що, дивіться, помінялася картинка Адольфа Гітлера. Він уже став таким прорисований, інший портрет. Бачимо, що інші лідери такі, як і були, ну, але, власне, оця нова прорисовка от, має такий вигляд. Адольф Гітлер має приріст політичної влади плюс десять відсотків, модифікатор комп'ютерного інтелекта, бачимо двадцять відсотків, ціль супротиву і скорість, швидкість росту підчинення мінус два відсотки, підтримка війни в неділю втрати в бою, от плюс нуль десять сотих. І так, друзі, також були додавлені, от дивіться, такі бафи, як векселя у нас є, сухопутні війська Німеччини, Крігсмаріне і Люфтваффе. От ці три нові дебафи, які будуть, певно, з фокусами тільки покращуватися і ставати бафами, це вже буде, певно, з нашими виконаннями фокусів. А таке загальне дерево має німецька держава. Слід зазначити, що тут у нас, дивіться, є внутрішній круг, Адольф Гітлер є фюрером, є у нас отакі знизу лідери, це його прибічники, і Гіммлер, і Герінг, і, е, ну, видимо, що різні оці, і Шпеєр, різні лідери, які відігравали важливу роль у становленні Німеччини. Тепер будемо потихеньку дивитися з лівої сторони, що нас чекає, і самий крайній лівий, ліве дерево фокусів називається «Розробити методи сучасної маневреної війни». Можемо укріпити отечество, можемо провести пруський, пруське насліддя, от, дивлячись там на успіхи Великої імперії німецької, де врешті-решт тут у нас артилерійський обстріл, штурмовики, ну і ось таке дерево фокус, яке сконцентроване на минулому. А також є в нас можливість прийняти нову танкову доктрину, це, безперечно, Взаємодія роду військ, розширення Кумерцьковський полігон. Середнє у нас таке є значення, як бачимо, додати чудо зброю, яка дає нам шанс темпи вивчення ядерних реакторів, вивчення проєктів атомної бомби і вивчення ядерних боєголовок. Оце все є в нас у лівому дереві фокусів, яке от допомагає нам, по суті, розробити концепцію сили німецької армії та покращити її. Тут у нас є розширить Люфтваффе, оце вже стосується військово-повітряних сил, от American Bomber, от доволі таке чудо зброя, от називається. Ми видимо, що е, таким чином буде можливість відкритися повітряний нальот на статую Свободу з державою Сполученими Штатами Америки, темпи вивчення, от є в нас теж пришвидшеність. Ну, доволі, чесно кажучи, я би хотів от цією чудо-зброєю от сучасності, це так, так би мовити, стелси, але в тисяча дев'ятсот сорокових роках, а не вже як у сучасності, як розробили її американці. Ну і по флоту, врешті-решт, є в нас можливість так само зробити практично чудо-зброю, експерти по відкритим водам. Таким чином ми можемо йти далеко, от дальність, тут у нас рух, атака, захист, також організація флота, ну, файно бафів прибавляє до військово-морських силах. Ну і пріоритети. До оцього оновлення ді ел сі у нас був чотирилітній план. Тепер у нас є пріоритет економічного росту. Тобто ми можемо йти чотирилітнім планом, яка, який пропагандувала нацистська Німеччина, або можемо йти от якраз таким шляхом економічного розвитку, валютні реформи, врешті-решт військове производство, мас-, масове виробництво, побудувати оборонну промисловість, урбанізація і так далі. Є у нас можливість йти чотирилітнім планом. Тут ми знаємо, що дійдемо ми до тотальної війни, і розробка вивчень комплекс Heroes. От така в нас є те же саме можливість по фокусах розвинутися. Тепер переходимо до політичного дерева фокусів. Ну, само собою, що у нас буде можливість йти шляхом сколотити вермахт, об'єднати народ, програми денацифікації, возродити націю, вдохнути в країну нове життя, або ж попіклуватися про майбутнє нашої держави. Є в нас можливість піти монархічним шляхом, це монархічний компроміс, відновлення монархії. Якщо монархічний компроміс, то можемо відновити свободу, отак би мовити, зробити більш демократичною державою. Тут у нас є, дивіться, демократичний щит, яким ми можемо відкрити анексію для війни з любими фашистськими країнами в Європі, тобто ті, які мають націоналістичну партію. Ну, або йти відновленням кайзера, або ж відновленням диктатури. Оце доволі таки новеньке. Воно дасть нам можливість от мати політичну партію нейтралітет, Що те же саме, в принципі, нічого не міняється. Ми тут можемо стати кайзером, відродити німецьку імперію, а тут у нас буде німецька диктатура. В кінці кінців, слава імперської армії. От такі фокуси, прекрасні машини, все ради фронта. Ну і, власне, все. Також, якщо от ми вибрали чи демократичний шлях, чи шлях монархістів, нам відкривається реальна політика. Ну, а вже в цій реальній політиці йдемо по лівому дереву фокусів. Тут у нас є Мітель Європа, браття по зброї, відновити австрійські амбіції або ж австрійське питання. Тобто ми можемо допомогти відновити Австро-Угорщину, або ж можемо піти шляхом, там, розділити Чехословакію, склонити Чехословакію на свою сторону, повпливати на Балкани, учредити таможний союз. Тут у нас друга берлінська награда. Врешті-решт можемо вбити Муссоліні, або захопити Італію, або склонити Італію в свою сторону. Таким чином ми можемо стати німецьким гегемоном на Близькому Сході, відкривається нам шлях, або ж повернути державу Турція в свої ряди. Тобто, так би мовити, от помітили Європі, це вже кайзерова така політика, є у нас можливість, дивіться, Євро, Європейської конфедерації створити, оце вже більше і ближче до модифікації Кайзеррейху. Ну, а також є в нас можливість, дивіться, східньої, східнього кордону по Брестському миру, або ж підготовка Східнього фронту. По підготовці Східнього фронту тут у нас дацинг, захист, тут все як має бути, построїти восточний флот, освободити угнітаючий народ. То, таким чином ми можемо таким країнам, як Донське козаче Кубанство та й Кубанська Національна Республіка дати незалежність або ж воювати за них, провести сумісні учення військові, звернутися до Скандинавії. Тут у нас по Брестському мирному договору є у нас можливість, ну, видимо саменьки, відкрити, відновити українську країну, а також основати білоруську країну, відновити транскавказьке государство. Це все от, у дійсності, як колись було за часів Першої світової війни. І є у нас можливість піти правим деревом фокусів. Це вже воно відкривається, якщо ми йдемо повністю цим монархічним шляхом. Тут у нас є або ж відкинути Локарський договір, або ж карт-бланш на Ельзас і французькі колонії. Врешті-решт, у нас є можливість інтегрувати німецькоговорящі жителі Запада, це вже війна із Швецією, Швейцарією, або ж відновити западні великі герцогства, чи відновити імперське володіння, тобто повністю відродити великогерманське таке державу, Німецьку імперію. Ну, а також є можливість пройти Велполітик. По цьому шляхові У нас є можливість от потоваришувати, створивши англо-німецький оборонний пакт. А врешті-решт можемо покращити китайсько-німецькі договореності. Тут є в нас вимагати повернення Циндао від Китаю, китайський германський пакт, який може от стати, от, розширити тихоокеанське володіння, де ми із китайцями та союзниками можемо завоювати Францію, Португалію там, або ж їхні райони. Розділяй і властвуй, тут уже набагато більше країн, в які будуть входити в сферу нашого впливу. Місце під сонцем, є в нас привід до війни проти Британської Індії, Королівство Сіама, ну, власне, Австралія, Тихоокеанське є Океанія, або ж заснувати Мітель-Африку. Є в нас Мітель Європа, так як хотів зробити це Кайзер, це буде Мітель Африка, тобто всі колонії, там Нігерія і Конго, все, все воно має входити в сферу впливу великої німецької держави. Ну і є у нас шлях комуністів. Тут у нас є можливість організувати, ну ми видимо, що тут в дійсності швидке розширення армії, організації Червоної капелоні. Є у нас можливість піти насліддя Союзу Спартака, що врешті-врешт приведе нас до інтегрувати фольс, як воно називається, фольскомісаріати. Отакий шлях, якщо підемо лівим напрямком. Ну і правим напрямком підписати другий Берлінський договір, тобто покращення відносин з Радянським Союзом, і південний, от південний щит, анексія проти Норвегії, Данії, Швеції. Захист польського, польського пролетаріата, звільнення чехословацьких робітників, німецькі страхові рухи і фабрика і ресурси. Договір в обмін договор об обороні з Совєтом. Тобто ми можемо отримати гарантії від Радянського Союзу. І центральним от напрямком то же саме можемо звільнити Австрію, націоналізувати промисловість. Є у нас можливість владичество над Європою, це вже буде така Красна Європа. Ми можемо воювати із різними державами, побудувати, так би мовити, свій комунізм, не радянський, а зробити свою міжнародну революцію. Ну і шлях, який базується на історичності, це ремілітаризація Рейнської області. Тут у нас реорганізувати Вермахт, можемо от піти шляхом поддержка відомства Розенберга, розширити вербовку ес ес, можемо піти антисовєтським пактом, підтримати Фінляндію, війна з Радянським Союзом, останній удар по комунізму, або ж навпаки, договор із ес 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 ер, маріонеточна Турція, розширити вплив на Близькому Сході. То же саме у нас є можливість дружити з Японією та дружити з Китаєм. У оригінальному у нас був такий фокус, але тут він більш розширений. Тут у нас можливість створити азіатських рейхкомісаріатів, тобто Індосан, Аравія, Остазія, Австралазія.
І є у нас от ще така можливість йти аншлюс. Тут усе як мало бути, як і є, судьба, верховний лідер, оце додали новеньке бафи. Є у нас, що ще хотів би виділити, так це те, мої дорогенькі друзі, що є у нас можливість реально оголосити війну Сполученим Штатам Америки та створити свої рейхкомісаріати на американському континенті. От дивіться, це файненько, тепер продемонстровано, коли Гітлер би захопив Європу, то він може атакувати і саму, самі Сполучені Штати Америки. Є також у нас фокуси, от дивіться, прислухатися до фон Нейрату. Оце вже стосується, або ж ми слухаємося реорганізувати Вермахт Ріббентропа, або до цього такого, цієї особи, яка от більш така скритна, яка пропонує дружити з Чехословакією і підступними такими методами, інноваційними, невійськовими шляхами, там трошки просувати наративи німецького рейху. Ну і є також можливість фюрерство. Таким чином ми можемо обрати кому із даних лідерів, от дивіться, Рейх, Рейхсхлайтер Тот, Шпер, Герінг, Гіммлер, Геббельс, Гес і Борман. От якщо ми виконуємо цей фокус, то ми можемо вибрати їхні доктрини. Врешті-решт ми можемо зробити так, що, дивіться, восхождення нового фюрера. Адольф Гітлер перестане руководити країною, правителем стане один із возвишених рейхсляйтерів, входящий в внутрішній круг. Тобто ми або будемо назначати нового наступника Адольфа Гітлера, або будемо лояльні тому Гітлеру, який є, і допомагати йому у веденні тотальної війни. Ну, власне, тут це все буде відображатися, три наслідники, яких ми будемо вибирати, певно, одного із них, і робити свій вибір. По рішеннях тут поки що все недоступно, але у графі вивчення є в нас експериментальні комплекси. Можемо назначити ученого, щоб почати е, проєкт. І по цьому, дивіться, досвід, вчений, морський фізик, доступ, ячейки для вивчення і експериментальний такий у нас можливість назначати, от в якому напрямку буде рухатися чудо-зброя. По вивченню, то дерево технологій у нас піхотне залишилося як є. От видимо. Це було додано в танкових, перероблено трошки в шасі сверхважкого танку. Артилерія трохи ікони переформлені. Є можливість Ну, є маленька можливість, оригінально, ну, з модами це більш апетитно все виглядає. Але от стосовно, стосовно вивчення реалістичного такого, такий вигляд має дерево технологій при новому нашому доповненні. По технологіях, то, безперечно, ми, тут у нас є ядерні вивчення, от тепер ми можемо зробити ядерне вивчення, але нема привичного от, ядерні реактори і так далі. Це все, от, певно, вже буде вивчатися у цьому експериментальних комплексах. Тобто вчені от не по фокусах, не по вивченнях будуть от фізика. Є в нас, дивіться, доступні проекти, шість проєктів фізика. От ураномашина, ядерний реактор, для цього треба це все вивчати, атомні вивчення, ядерні двигателі. Ну, файно. От що можу сказати, дійсності файно. Тут у нас є і військово-повітряний, оце вже скористовано, от такими функціями будемо користуватися для створення унікальної зброї тієї чи іншої країни. Ну, на даний момент, друзяки, от у нас така картина. Говорити про Бельгію, то будемо вже грати, я гадаю. Тут є теж фокуси, подробно я їх розказувати не будемо, але от можемо Совет Європи створити, ну так як і було, лише за допомогою модифікації. Є безліч, от дивіться, у нас бельгійське Конго, виконується фокусів, глянемо ще, власне, на це бельгійське Конго, чи в нього є фокуси. Так, у бельгійському в Конго теж саме є фокуси. Вони спрямовані, дивіться, на генерал-губернаторство або ж, ну, по суті, бельгійське Конго, яке буде розвиватися. Тут трест по добичу урану, ну, багато чого. Реально, можемо навіть створити Африканський Союз або ж Велика Африканська війна. От, воювати проти колонії чи великих європейських колонізаторів та звільнити Африку під єдиним прапором. Дуже багато чого. От доступ спеціальний проєкт, от тепер нам відкритий спеціальний проєкт, це доступні за допомогою наших вчених сверхтяжений, сухопутний крейсер, війна на суші, розчет времени двісті п'ять днів, війна на суші от дає нам можливість, тут що у нас тут є? Огнеметний танк, багато функцій, багато чого цікавого, етапи, прототипи, ну, об'єм производства. З цим іще треба навчитися грати, безперечно, бо ну, нас чекає, ну, нас чекає реально нова альтернативна історія, в якій ми будемо вершити вже нову історію під німецьким прапором. Так. Ну, це вже буде повноцінне проходження, яке незабаром появиться у нас на каналі. І так, мої дорогенькі друзі, розпочинається новий цикл, нове ді ел сі, яке прийшло для Hearts of Iron чотири, являється унікальним у своєму роді. Ми, наскільки я, мені відомо, від рецензій та від авторів, дуже файно себе так проявило дана, дане ді ел сі, довгоочікуване ді ел сі, яке дає можливість пограти уже не лише концентруючися на європейському континенті, а й дійсності ми можемо вже тепер пограти на різних таких темах. І є в нас акцент і можливість з Сполученими Штатами Америки розібратися. Тут ядерний, ядерну бомбу запустити. От дивіться, у нас невозможно совершити налети на ціль Інститут військової морської техніки в регіоні. Багато чого є, добавлені от навіть статуя свободи, що також файно себе тут проявляє. От дивіться, рейхкомісаріат Герінг поки що недоступний, але от давайте проведемо шпеєр. Це чотирнадцять днів для того, щоб, от дивіться, вже архітектор Рейха. От ми зробили вибір на архітекторові Рейха. Федеративне государство запрещает ен ес де. Какая глупость. Ага, наскільки ще от я пам'ятаю, Австрія має теж свої фокуси. За цю країну буде дуже цікаво виживати в даному етапі. Для них тут фокусів є не так багато, але можливість тоталітарна безпека, боротьба з ес ен ес ер пе, тобто з нацистською партією. Можемо звернутися до Італії або ж звернутися до гарантіям із демократами. Врешті-решт добиватися согласия на переозброєння, розірвати договор. І в кінці кінців можемо зробити так, що наше австрійське панування, наше австрійське майбутнє буде захищене під нашим прапором. Тобто німці не будуть мати силу на, на австрійській країні. Таким чином ми можемо пограти за Австрію під новим кутом, і це доволі буде цікаво, бо до того моменту ми грали за Австрію під різними модифікаціями, було це файно, Зеро на тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року продемонстрував файний, файний результат, що дуже, ну, відобразилося круто. Грали ми за Австрію на нашому каналі, і тепер нам не доведеться закачувати модифікації, це все доступне у цьому ді ел сі, що також радує. Дякую всім за увагу, бережіть себе, хай вам щастить та ще побачимо.